База відпочинку Шепільська. Такий красивий будинок. Дивіться. Це база відпочинку Шепільська. Так, а тут ми прийшли, де ослик стоїть, бачите, там баранчики, такий вольєрчик. Оце вольєр для ослів, оленів, баранчиків. Бачите, як тут для них все зробили. Красиво як. Так. Там далі олені. Подивіться, олені. Побачили нас і злякалися. І побігли. Олені. Свій не боїться навіть. Красиве оленятко. Красиве, бачите. О, оленятко гарне. А там далі є олені, бачите їх. Батьки його. Такі красиві. Світки гарний вольєр. От тут їсти дають. І наше маленьке оленятко. Втомилося, змучилося, навіть вже не боїться. Жарко йому. От. Йдемо далі. Єнот полускун. От бачите, єнот полускун. Привіт, єнот. Хочеш гуляти з нами? Так, купатися хочеш? Так, купатися хочеш. Дивіться, які красиві єноти, гляньте. Вони хочуть купатися, відпочивати. А там далі ще є. Значить, от. І тут ще є єноти. Скільки їх багато, бачите? О, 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 бачите, які вони красиві всі ті єноти. Подивіться.
З нами здоровкаються. Каже нам: "Привіт, дрогобичани". Так, привіт. Привіт, дрогобичани. Привіт. Але каже, що вони можуть подряпати, і вони дуже є це, і може нам зробити шкоду. О, і там вони собі лягли, лежать єноти. Правда. І ці краю. А там одно ще наверх собі лягло. О, дивіться, як воно там махає нам рукою, лапкою. Вона: "Привіт, дрогобичани". Так. Так. Можна було би показати ближче, але інтересно, де воно. О. Так що видно. Єноти. Так, йдемо далі. Дивіться. Курочки, півники. От є тут у нас курочки, півники. Пшеничка. Їсти їм є. О, такі гарні поробили для них кормушки. Це курочки, півники. Курочки, півники. Бачите, як тут красиво. От. А це далі. О. Фазани, певно, так? Нема напису, щось не видно. Що тут є таке? Красота. Гарно, гляньте. Але через сітку хіба, бо інакше тут не можна, все зачинено. Яка красива курочки. Так. А тут, певно, наші кролики. Кролички. Наші красиві такі. Гарні. О, бачите? Кролички наші. Зайчики. О, зайчики. Привіт, зайчики, кролики. От розлігся. Випустити вас. Йдемо трохи погуляємо. Так. І це як він красивий. Чорний, білий, коричневий. Скільки їх тут є. Бачите, о, красиво як. Так.